Привіт, я мультифрукт, і вас уже п'ятсот. О, нормально. Напевно. Все одно це все треба прибирати, йо-моє. Добре, мене вже плавить. <clears throat> Так, коротше. Виглядає так, неначе я зовсім не радий, але я насправді дуже сильно радий, адже, судячи по моїх останніх переглядах, типу... Коротше, народ. Будьте активними, підтримуйте український контент, підтримуйте мене, підтримуйте мене і ціво, коротше. Поширюйте відео серед друзів, ви що, ціво... Ну, так. До речі, це відео могло би зніматися раніше, але десь недавно мій голос звучав якось так.
І я не розумію, як мені тепер робити роботу, адже треба знімати відео на YouTube, <laughs> а в мене такий голос. Це пи***. Ще й постійно спекотно, хірово. Як робити роботу? Невже моє тіло саме мені каже, що мені треба трошечки відпочити? Ех, я не знаю.
Так, мені довелося перезаписати цей момент, бо я постійно, коли говорив, чухав нос, щось кудись дивився, блін. О, я знову <laughs> дивлюся не на вас, а кудись. А. Коротше, я реально дуже дякую за вашу підтримку. Зараз буде огляд на ось ці два скетчбука. Два, тому що в цьому майже нічого немає, тому що в нього чуть більший за а п'ять формат, а якщо чуть більше щось за а п'ять формат, то це повне до побачення, я там малювати не можу, мені тяжко, ще й цей скетчбук, типу, дуже дорога херня, в нього листи дуже такі, типу, жорсткі, типу, тверді, прям файні такі, нормальні. Ем. І, знаєте, ось ця от легка відповідальність за те, що ой, дорогий скетчбук, не хочеться його псувати, але, типу, це скетчбуки. Для чого вони ще? Коротше, дуже багато говорю, і час приступати до цього, блін, огляду. Ах, трішечки мені тут незручно, я боюся, що я зараз переверну нафіг ту камеру, але то таке. Так от, ось такий скетчбук, давайте не затягувати сильно. Всім пофіг на оці грами, коротше, сантиметри. Ось мій скетчбук. Так, жорстко. Тут нас зустрічає мій персонаж.
Е- Роберт його колись звали, але я вирішила, коротше, всіх їх українізувати, і я всім дала українські імена, окрім нього, бо я, блін, не знаю, як його назвати. Тому, та, це мій персонаж. Що? А, прикол, воно помічає обличчя його. Окей, добре. Так от, ось такий персонаж. Е, хтось знає, що я хотів робити комікс, але, типу, щось дуже жорстко затягується, тому що навчання. Та. <laughs> Просто та. Так, тут трошки погана картинка, на таке не можна дивитися, а оце от тут янгол дуже, дуже, дуже класний. Ну, типу, ну ви подивіться на це. Надто багато місця і тяжко вести цей скетчбук, але, боже, зацініть цього янгола. двадцять перший рік, ніфіга собі. А тут якісь чувачки, типу, це... Ну, коротше, ви знаєте, хто це, і та. І котики. Тут класні пташечки. От. Тут якийсь чувачок зі скрипкою, голуб. Голуби вилітають з рюкзака. Коротше, з наплічника. З наплічника, та. Ось тут цього малюночок та пташечки. Це мій персонаж. Його зараз звати Влад. Я думаю, що це ім'я йому дуже підходить. Коротше, та, і він такий класний чувачок. Тут імена і зріст персонажів, їхні дні народження, я так гадаю. Та. Але, коротше, зараз ця інформація ніфіга не актуальна і взагалі це Саня. Е, та. Це дуже гарно, але я боюсь, що YouTube може забанити за такі дуже жорсткі картинки. <laughs> Коротше, але ось це дуже гарно вийшло. Ну і останнє, що є в цьому скетчбуці, це ось така штука, яка мені дуже подобається. Не знаю, типу, це прикольно. Більш там, ну, взагалі нічого немає. Sorry, що ось так от дуже жорстко вриваюся у відео, але в мене питання. Чи було б вам цікаво глянути якийсь від мене влог і відео, де я щось готую? Напишіть в коментарях, обов'язково. Будь ласка, це дуже важливо, ну, реально, типу. Так, все, можете дивитися далі. Так, наступний скетчбук, ось такий. No stress, любов прочеркнута, фу, любов, крінж. Е... <laughs> Та. Ого, Rainbow Dash. Бляха-муха, все, без ноги. Йо-моє. Добре. <laughs> <clears throat> О, пф, нічого собі. Тут навіть є дата початку і кінця. Це скетчбук номер дев'ять. Нас зустрічає ось такий от чувачок, теж мій персонаж. Він тут виглядає як няшка, але він задумується як срака, тому та. Але нехай він поки що в ваших головах буде як няшка. Все. <clears throat> Так, далі. Е, котики і чувачки. От. Мені дуже подобається ця сторінка, бо воно виглядає все-таки класне. <laughs> Та. О, пф. Цей розгорт – це тупо моя любов. Ну, типу, це теж мої персонажі. Е, називати їхні імена я не буду, вже не буду нічого спойлерити. В принципі, і так всі забудуть і всім пофіг. Тому ось, нехай буде це дівчинка з вухами і рожевим волоссям, і чувак-клоун. <laughs> Все. Так, тут Ютуб може мене посварити за циці. От тут така русалка, якийсь чувак-вовк. Тут далі мої персонажі, але не будемо на них зупинятися. Якісь люди. Ой, чекайте, о. Та блін, о. О. Якісь люди. Та. <clears throat> Е, ну, типу, виглядає прикольно, я не знаю. Таке от, та. Чому ця сторінка пуста, я не знаю. Що за агресія? У мене горло болить, я не можу, мені тяжко говорити. <clears throat> Так от, е, дуже багато наліпок. До речі, я поїхав зі Львова до свого міста, і я не взяла свій альбом з наліпками. І мені дуже сумно. Мені дуже сумно. Коротше, та. Ем, та. <laughs> Я не знаю, що це за тупо неймовірний список продуктів, <laughs> але нехай добре. Кінь. Нормально. Якісь дівчатка. Е, та. Ну, виглядає доволі непогано, типу, це в мене колись був такий стиль. Та. І колись я навіть був song крапка екзе. І тому дехто може мене називати сонком в коментарях, але всім пофіг, хто читає коментарі. Ну, коротше, так. Так, тут е, не можна. Там спойлери, спойлери. Хоча то вже не канон, але нехай. Добре. Та. Sorry, але, типу, тут може бути російська через те, що, ну, такий був колись час. Всі ми колись в якийсь момент були несвідомими, але, типу, добре, що, <clears throat> добре, що це минуло, і вибачте, вибачте мене, будь ласка. <clears throat> Та йо-моє, я не можу говорити нормально. Так.
Ну тут рандомні штуки, та який пише, але виглядає дуже ціво, коротше. Кольорово, дуже класно. Типу, око, рука, тіло. <laughs> Намальовано хірово, якщо чесно. Ой, пфу, не можна таке говорити. <clears throat> Намальовано погано, якщо чесно. Воно фокусує чи ні? Воно фокусує. Намальовано погано. Мені не подобається, як це намальовано, а ці чуваки, ну, типу, більш-менш, напевно. Ну, коротше, а... якщо ви впізнаєте це обличчя, то я вас розумію. Та, мені, мені теж шкода дуже, що саме так все. Та. Боже, я зараз чхну. Це, коротше, час, коли треба відпустити <laughs> і забути нахер. <laughs> Клоун і... А, це... Клоун, коротше, клоун і чорт. Let it be. Що там таке?
Дуже потрібна для життя інформація, я нарешті йду їсти борщ. Та.
Там, коротше, написано щось дуже жорстке, і я... Я шкодую, що я це прочитав. Просто інколи я волію не думати про себе і про свої почуття, а думати більше про роботу. І просто забути про те, що я людина і в мене є якісь почуття. Я не людина, все, до побачення. Так, далі. Ем... Тваринки. Дуже-дуже гарно вийшло. Мені подобається, як вийшла ця... ця... Тьфу. А! Мені подобається, як вийшла ця сторінка. Воно досить прикольно, класно. Ем... Люди якісь знову. Так. Я думав, що я як почну знімати, то все буде окей, але <laughs> чим більше я говорю, тим більш погано мені стає. <clears throat> Я навіть не розумію, як звучить мій голос, але нехай. Так. Тут якась теж прикольна сторінка, класна. Мені подобається. <clears throat> Але тут якась херня, що це таке? Тут просто, типу, різні пози. Як би я міг намалювати персонажів, але, коротше, вони так і залишилися лисими чувачками. Так, далі е, якийсь мужик. Якась дівчинка. Так, не знаю, хто це. Е, якийсь чувачок, але, блін, це ніби миленько ось це, а це вже якось... Ну, цей стиль виглядає дивно, я не знаю, і руки тут дуже великі. Ой-ой-ой-ой-ой! Так, повне до побачення. Коротше, sorry. Минуле з росіянами та Commission Open. До речі, в мене зараз Commission повний open, але ціни взагалі не такі, тому що, типу, бляха, десять гривень за head? Окей, повний зрост. Коротше, ви можете замовляти в мене малюнки, але я знаю, що ніхто не замовить, але... Ні, ви замовите. Хто-небудь, будь ласка. Добре. <clears throat> Дракулаура. Няшка. Але... Не знаю. Колись я думав, що цей стиль прикольний, але зараз... Ну, він прикольний. Ось цей чувачок, наприклад, класно вийшов. А так то загалом, типу, не знаю, він надто м'який. <laughs> Ну, бо, типу, ви подивіться на ці плавні лінії. Це що таке? Опа! Опа! Хто впізнав цих чуваків, то, коротше, добрий день, welcome. <laughs> um. <clears throat> Супер жорсткі фрази. Це просто фрази з чату, де ми переписувалися, і, коротше, та. Просто, та, тут така штука. Клас. Супер. Не читайте, не читайте, що там. Типу, це навіщо це читати? Це просто якийсь, та, ти лох. Ем, хто не зрозумів, то це Walten Files, і я довго на цьому затримуватися не буду, тому що тут сильно нема що дивитися. Я поставлю ось так, просто щоб ви глянули на розгорт. Е, так, це якась рандомна фігня, але прикольно, не знаю. Боже мій, що це за мужик. Окей. Е... Я почуваюся прекрасно. Тому так, можна це пропустити, в принципі. О, математика. Ну, типу, хто не писав математику в скетчбуці? Скажіть мені, будь ласка. Так, ти лише картинка. Блін, мені подобається, як це виглядає. Ну, типу, клас. Е, теж такі жорсткі картинки. Ого! Моє тіло виглядає не так. Ого, капець. Боже, яка драма. <laughs> Я, я в порядку, я повністю в порядку, я крутий чувак, і мені добре, мені просто неймовірно.
<laughs> За що мені таке? Скажи мені, будь ласка, за що мені таке просто? Єбать, охуєнний. Добре.
Та? <laughs> <clears throat> Чувак, сонечко. Доволі мила картинка, гарна, мені подобається. А, мої персонажі, мої персонажі. Все, все, досить. Ні. Більше нема. Опа. Опа. А це, до речі, доволі непогано. Коротше, любов до ФНАФу, вона так і лишається. Я не знаю. Мені подобається це обличчя, воно типу таке повний зрос. Угу. Це я просив в людей, коротше, сказати мені якусь штуку, по якій я маю намалювати персонажа. І от, це банан-панк. <laughs> Це що в нас? А, це кукурудзяна паличка детектив. От, бачите? Дуже жорстко. Це я не знаю, це просто чувак з довгим волоссям і в окулярах, і ніби він такий крутий. Це якась трава, коротше. Та. Ой-ой-ой-ой. Ось ця штука. Вона виглядає так круто. Типу, в неї просто немає голови і кілька рук. І все, це круто. <laughs> Ну, типу, та. Тут якась чувіха, типу, з довгими руками. Жорстко. Я просто без контексту покажу вам це обличчя. <laughs> Це миле розлючене обличчя Антона. Ну, подивіться на нього, він, він, він няшка. Опа, опа. Це просто якийсь міні-комікс, типу, він ніяк не відноситься до основної лінії. Та. <laughs> От. А це якісь штуки. Типу, чорнобілі штуки, вони виглядають класно. Не питайте, чому цей чувак миється в голові кролика. Миється в голові кролика. А-а-а. <laughs> Миється, коротше, а в нього цей во голова кролика. Коротше, не питайте, просто не питайте. Так. Опа. Моя геройська академія. Це я просто перемальовувала фрейми з манги в своєму стилі і, не знаю, вийшло прикольно, особливо ось це. Ну, типу, класно. Тут, <clears throat> тут одежа моїх персонажів. Та. <laughs> Ем, та. Та. Ну, це той чувак з попереднього скетчбуку, отой Роберт, який зараз не Роберт, а Невідоме ім'я, коротше. Треба йому придумати файне українське ім'я. Я думаю, буде норм, якщо я закінчу свій скетчбук <laughs> саме цим. Тому що там більше нема на що дивитися і, коротше, та банан вах. Ось таке вийшло відео, і от бачите, те, що в мене простуда, не означає, що я можу просто сидіти, нічого не робити і лікуватися. Я за вами сумую. Та, якщо це відео набере, не знаю, сорок п'ятдесят лайків, якось так, то я випущу наступний огляд на скетчбук. Я зараз чхну, чекайте. Ні, я не чхну, <laughs> все добре. Коротше. І це його. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, поширюйте це відео серед друзів, не забувайте донатити Збройним силам України, адже дехто забуває, що, бляха, війна все ще триває і, типу, треба далі підтримувати армію. От. Спасибі за перегляд. Мультифрукт бажає тобі хорошого дня, вечора, ночі чи ранку. Я тебе люблю. <laughs> Сердечко. Так, все.